Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. І хоча ми планували цього разу поговорити про дещо інше, втім закінчення навчального процесу в школах не змогли обійти стороною. Це освітній проєкт «ПРОМОВУ». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Останній дзвінок уже пролунав, а це означає одне – для випускників почався новий етап у житті, в якому буде ще багато іспитів. Утім, нині необхідно скласти Н М Т. Та чи знають українці, що це, перевіряли наші кореспонденти.
Н М Т – Національний міжнародний там технікум, можливо, так.
Екзамен замість З Н О.
І що в нього входить?
Ну, всі основні предмети, наскільки я пам'ятаю.
Не знаю.
Я вам даю підказку, це екзамен, але для кого?
Ага. Ну, напевно, що для студентів.
Н М Т – це абревіатура в українській мові чи Н М Т? Зразу відповісти не можу. Скажіть, з якої, з якого напрямку?
Я не пам'ятаю, як воно розшифровується, але я двадцять другого року складала Н М Т іспит, е, який складається з декількох предметів, начебто. Ось.
І як склали?
Е, непогано, майже на двісті балів.
Що це таке, я не знаю.
А взагалі, от що на думку приходить, коли це?
Не знаю абревіатури, це не моє зовсім.
Ой, це ж екзамен якийсь, да? Для старшокласників.
Е, національний мультимедійний тест.
Угу.
Я його вже здав в минулому році.
Ага, і як склали?
Ну, так, середньо.
Не знаю навіть.
Це тест.
Не скажу, не знаю, нічого не спадає на думку.
За абревіатурою Н М Т ховаються три слова – Національний мультипредметний тест. І фактично на тепер це замінник З Н О, до якого всі звикли. Втім, від початку повномасштабної війни знання українських вступників до вишів перевіряють за допомогою саме Н М Т, а не кількох етапів зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо коротко, то мультипредметний означає, що в цьому тесті доведеться виконати завдання одразу з кількох предметів в один день. В умовах постійних тривог та обстрілів країни-агресорки це, звичайно, полегшує дещо життя і абітурієнтам, і організаторам. Тестування відбувається в спеціально обладнаних приміщеннях. Також зауважу, що пройти його можна не лише в Україні, а й за кордоном. Це ще одна особливість такого виду оцінювання знань, адже чимало українців вимушено покинули свої домівки через велику війну.
Цього року в Н М Т чотири навчальні дисципліни. Три з них обов'язкові – це українська мова, математика та історія України. А от четвертий предмет потрібно вибрати з огляду на умови вступу на бажану спеціальність. На основну сесію тестування зареєструвалися майже двісті дев'яносто тисяч учасників. На написання тестів дають чотири години, що будуть поділені на два блоки з двадцятихвилинною перервою між ними. Українська мова в першому блоці, на ній і зосередимось. Зауважу, Н М Т дві тисячі двадцять чотири – останній, що складають за умовами перехідного періоду в запровадженні нової редакції українського правопису. А отже, абітурієнт може обирати писати за нормами тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року чи дві тисячі дев'ятнадцятого. З наступного року варіантів уже не буде, тому випускникам доведеться приділити більше уваги новим вимогам правопису, щоби не втрапити в халепу і не втратити бали. У дві тисячі двадцять четвертому році Н М Т з української мови містить тридцять завдань, із них десять, де потрібно вибрати одну правильну відповідь із чотирьох запропонованих варіантів, п'ятнадцять завдань із вибором з п'яти варіантів, п'ять завдань на встановлення відповідності, де потрібно встановити по чотири логічні пари. Зазначу, що вже три роки поспіль в тестуванні з української мови немає завдань, які передбачають письмову розгорнуту чи коротку відповідь. Загалом за виконання завдань із мови можна отримати сорок п'ять балів. Сьогодні гріх не згадати про школу, і ми маємо хороші новини. Української мови там стає більше. Про це повідомили представники Комісії Державної служби якості освіти. Очільник відомства Руслан Гурак зазначив, цитую, «Учителі відмовляються від російськомовних матеріалів, а учні й учениці надають перевагу україномовному змісту. Освітній простір шкіл дедалі українізується. І варто й надалі продовжувати ініціативи, які б сприяли позитивній динаміці застосування державної мови в освітньому процесі». Кінець цитати. Є й невтішні новини. Хоча тут з якого боку цю інформацію охарактеризувати. У звіті мовного омбудсмена за минулий рік зазначено, що в Україні залишилося три школи, в яких російську мову викладають як окремий предмет. Як на мене, на одинадцятому році війни й далі вивчати мову країни-агресорки просто неприпустимо. Утім, з хорошого, таких шкіл стає дедалі менше. Маємо надію, що в звіті за цей рік їх буде нуль.
Команда нашого каналу поспілкувалася з українцями та розпитала, що б вони змінили в системі нашої освіти. Почуємо.
Напевно, її треба, ну, щоб у освіти був якийсь прогрес. Бо коли, наприклад, я закінчив маркетинг, то вся освітня програма вона була зі старих книжок, це просто теорія, ніякої практики.
У нас е, тоді оцінювався інтелект е, більш широко. Мається на увазі, наприклад, я зараз е, абсолютно здивований, що е, для юристів е, екзамени роблять по тестах. Ну, такого бути не може.
Потрібно змінювати в першу чергу ставлення до дітей е, і робити всіма можливими способами е, освіту для них цікавою. В майбутньому, якщо вона розвиватиметься, е, я б дуже хотіла, е, ну як, <laughs> було б дуже непогано, аби діти знали свою історію, бо це напряму впливає на самоідентифікацію, на побудову е, свідомої нації.
В освіті е- зробив би її кращою, напевно.
А як саме?
А я не знаю. Над цим потрібно подумати.
Просто б зробили краще.
Просто краще.
Не знаю, у мене ще тільки першачки, тому поки що тільки починаю вчитися.
У різних дітей різна мрія і різний шлях у житті. Тобто, ну навіщо там якомусь художнику математика, наприклад? Ну, щоб зробити школу щось типу коледжів, там, де будуть якісь факультети з різними предметами.
Здається, ну все добре, вища освіта на рівні, так як я також навчалася. Не можу сказати, що щось там не подобалося. Викладачі також дуже освічені люди.
Прибрала б е, дистанційне онлайн навчання. Все ж таки, щоб діти спілкувалися, ходили до школи та спілкувалися. Це їхнє життя, це їхнє е, в соціумі місце знаходження.
А якою ви взагалі бачите освіту в майбутньому?
Європейську.
Зараз під час війни досить важко щось змінити, оскільки такі умови, потрібно підлаштовуватися під сучасні реалії.
Хотіла би я сказати, як не наївсь, то й не налижешся. Але, шановні вступники, у вас ще є час, тому дивіться освітній проєкт «ПРОМОВУ». У нас зібрано все найважливіше. Зустрінемось.